Всім привіт! Це з вами знову Марина, я менеджер компанії SalesBox по роботі з клієнтами. І ми розпочинаємо нову круту рубрику і будемо брати інтерв'ю у наших клієнтів. І перші це буде Вінницька реберня. Доброго дня! Розкажіть детальніше про себе.
Ну, мене звати Гуменюк Віталій, я співвласник пабу «Вінницька реберня». Це унікальний заклад, який знаходиться на кораблі посеред річки в центрі міста Вінниця. А також це сімейний бізнес. Тут працює моя мама, моя сестра, дочка мого сестролюба. <laughs> І так, взагалі, тут сім'ями працюють і створюються нові сім'ї серед персоналу. Тому в нас тут таке сімейне кубильце, сімейне гніздо. Ми тут працюємо, заробляємо гроші, формуємо майбутнє нашої держави. Тобто наш, наша родина створила благодійний фонд родини Гуменюків, який за останні півтора роки передав на фронт більше ста сорока п'яти багів, за що мене показували багато разів і по телемарафону, в телевізорі, писали різні там періодичні видання, і навіть від керівника ОК «Південь» отримав медальку за те, що я молодець. Хоча я гражданський до мозга костей. Йдемте, покажу трошечки свій заклад. Ну, тут ми зустрічаємо гостей і одразу е, ми можемо побачити мангал, на якому ми готуємо стейки і шашлик. А ось тут у нас мангал, на якому жариться м'ясо. А це наш спеціаліст, перший мангальщик Горобчик. Е, під його е, щипців, під його руки виходять найсмачніші медові ребра. Ось тут у нас готуються салатики. А це серце нашого закладу, пароконвектомат, собственно, прямо зараз тут і готується, якщо ви бачите, тушиться реберця від шефа. Ми зараз знаходимося на літньому майданчику зі сторони річки. Тут найкращий вид. Ця територія омивається з трьох сторін водою. Це літній майданчик. Ви бачите оцю палатку. На зиму вона складається. Її конструкція не розрахована на снігову нагрузку, тому тут зимою повністю відкрите небо. І ми чекаємо нового сезону. Тому поки що, поки що є можливість насолодитися гарними панорамами, видами. І е, запрошую вас до екскурсії. У нас є можливість прокататися або на катері Майамі. Е, чоловік десять можна з шампанським, їжею, екскурсією, е, з екскурсоводом і ще якимись моментами. А також можна романтична прогулянка на гондолі на ім'я Джульєта. Якщо ви хочете зробити подарунок своїм батькам на п'ятдесяти чи шістдесяти чи сімдесятиріччя, чи якщо ви хочете своїй дівчині зробити пропозицію, чи відсвяткувати свадьбу, чи зробити гарну фотосесію, чи просто незабутній вечір, не виїжджаючи із Вінниці потрапити у Венецію, то це до реберні, це до нас.
До речі, щодо вашого ціноутворення, цікаве, цікаве питання. У вас є в меню е, щось по типу хвилини мовчання і так далі, е, щоб на хвилину весь заклад затих.
Що можете розповісти про це? Звільнити повара там і так далі.
Насправді, це з однієї сторони про емоцію, коли люди читають, що вони можуть замовити тут не лише поїсти, але і з crazy меню замовити якісь такі речі, такі як, наприклад, продовжити роботу закладу на одну годину, чи там купатися в річці, чи отримати веслом по голові, чи щось типу такого. То це все зроблено насправді не стільки для того, щоб це продавати, а для того, щоб п'яній людині на цифрах пояснити, що це робити не варто. І навіть по п'яні, коли людина приходить і каже, я тут хочу ще сидіти, то ну, персонал відпрацював якби там дванадцять годин, і ще тринадцяту годину е, сидіти, тому що в когось ще душа потребує свята, е, ну, певне, вже важко. І як людині об'яснити, що їй потрібно встати і піти, і об'ясняє, тут є годинник, далі це за гроші. От як от зараз прийшла осінь, літо, далі за гроші. Хочеш плати, на тобі там Єгипет, Турція, Іспанія, ну, наскільки ти гаразд. От точно так само і тут виходить, якщо ти хочеш чуть більше, ми не проти, плати. Але людина розуміє, що взяти там тих кілька тисяч гривень за годину, їх можна взяти, поїхати де-небудь ще там в А Т Б, чи продовжити вдома, чи якусь там дискотеку, чи якийсь там кальян-бар, чи ще де-небудь, е, дешевше відпочити десь там, чим продовжувати роботу закладу тут. Тому це більше про діалог на мові цифр з п'яними гостями, чим, е, чим якісь там послуги. Тому ми людям не відмовляємо, ми їм просто називаємо такі послуги і такі ціни, що вони починають відмовлятися самі. Ось наша локація, де можна відпочити біля басейну. У нас тут є тринадцять шезлонгів, розрахованих приблизно на дві-три людини кожен, наприклад, батьки і діти, або там молодіж, студенти і тому подібне. Комфортно по двоє. Є душ, є роздягалка, є невеличкий басейн для того, щоб остудитися від палячого сонця посеред літа. І також тут є кілька столиків для того, щоб могли гості, які відпочивають біля басейну, роздягнені, не комплексувати, відпочивати самі біля своїх речей, біля своїх місць. І на цих столиках можна також поїсти смачненько. Звідси відкривається шикарна панорама. Запрошую вас на оглядовий майданчик в кінці.
Скажіть про ці лілії.
Е, насправді це ми самі тут їх висадили, це теж сімейна робота. Сестричка в мене ландшафтний дизайнер в минулому. Вона мені підказувала, що робити, як робити, де купляти, що садити і тому подібне. А я вже ліз в річку і самостійно це все розсаджував. Е, наразі в нас тут біля дев'ятнадцяти сортів, займає площу приблизно двадцять соток. Е, і Я вам скажу, що вже їздять туристи з інших міст для того, щоб подивитися.
Віталій, розкажіть, будь ласка, як прийшла ідея створити саме такий бізнес?
Я з'їздив у Львів, ходив в, Він... в львівську реберню. Я насправді мав уже трохи досвіду. Перед цим у мене була невелика закусочна в Києві на Палаці Україна. І я зрозумів, що в принципі відкрити ресторан – це важка справа, бо там потрібно якби і поварські якісь знання, і адміністративні знання.
Угу.
А реберня здалась мені не важкою з точки зору бізнес-процесів, це просто ребра і пиво. І ще й руками їсти. Я думаю, ну це ж не важко, це почти як шаурму відкрити з, з хот-догами, ну чуть складніше. І ще сидячи в Львові, я вже передивлявся O L X і знайшов приміщення, яке здавалося на той момент в оренду. Домовився про зустріч, і коли їхав вже додому з відпочинку, я вже знав, що в мене є зустріч, в якій потрібно зустрітись, передивитися приміщення. І це відбулося там в сімнадцятому далекому році. Ми підписали договір, зробили трошки ремонту, і з тих пір ми розвиваємо цей заклад як сімейний.
І як? Було легко зробити, як ви й думали?
Ну, якби я ще раз е, розпочинав, я б, певне, краще втік за кордон. Дуже важко. <laughs> Дуже важко, але це, це якраз той досвід, який робить нас нами, наш заклад унікальними. Ми працювали над цим всією сім'єю і маємо оце невеличке кубельце.
Віталій, розкажіть якісь цікаві історії, які були у вас в реберні траплялись.
Ну, їх є мільйон різних насправді, вони як технічно-технологічного якогось характеру, як якогось юридичного про бумажки, а є купа всяких дурацьких історій про наших гостей, які їли, пили, трошечки лишнього випили і почали чудити. Життя ж, знаєте, починає бути трохи синіми красками, душа розвертається, і тому купа всяких цікавих моментів від сексу де-небудь в бесідках, там чуть ли не на людях і всі <laughs> там за шторками всі все чують, всі все розуміють, до якихось речей, коли посеред зими чоловік вирішив вплав по замерзшій річці пересікти Буг, а потім зранку приходить його дружина, каже, він десь тут у вас гаманця загубив, йому показують відео, кажуть, ну там якби тонкий льот, йдіть, будь ласка, самі шукайте. Вона каже, все, питань нема. Була ще одна дівчина, победительниця по житті, яка просто сиділа за столом, а в нас, бачите, дощатий пол, вона поклала телефон в карман, і він просто випав з кармана і акурат в щолку межі, межі досок. Поки не приїхала поліція, поки ми не передивилися відео, не було, ну, всі думали, що його дійсно вкрали, а вийшло так, ніби, ніби вона просто победительниця по житті. Як так, щоб він акуратненько так бульк, і навіть не почути, що він булькнув у річку. І цих історій мільйон.
Віталій, на якому етапі ви дізнались про SalesBox
Взагалі це вийшло трошечки як сон в руку. Це початок двадцятого року, коли ми вже знали, що по Китаю, по світу йде пандемія ковід дев'ятнадцять. Україна ще над цим лише сміялася і типа до нас ніколи не дойде. І тоді Андрій Стахов, засновник компанії SalesBox, звернувся, каже, я зробив тут крутий продукт. Ми вже знайомі були, він постійний гость нашого закладу. Каже, а давай спробуємо затестимо на тобі. Заодно, якби ми вроді як не останній заклад у Вінниці, багато хто про нас знає. Тому оця от спільна колаборація, собственно, як і зараз ми робимо для крос-маркетинга це відео. Всі ж розуміють, що ми ж раніше були якимсь чином знайомі, так? От, і він запропонував нам ексклюзивні умови, про яких він на нас тренувався. Ми йому казали, тестили фактично цей продукт, розповідали, що не так. Андрій покращував цей продукт, і фактично з двадцятого року ми, патріоти SalesBox, працюємо, співпрацюємо, продаємо продукт, який, казалось би, можна продавати лише там через Glovo, через Bolt і все на тому. А в нас є можливість користуватися своїм додатком, готовим із коробки. Єдине, що потрібно туди додати свій продукт, свій опис, свої ціни, трошечки реклами і понеслись продажі. Зимою це нас дуже сильно виручає, наприклад. А під час коронавіруса, так я вам скажу, що, чесно кажучи, я не планував бути лідером ринку і не планував бути розумніше всіх. Але тоді, коли ми на ринок вийшли зразу з готовим продуктом, всі подумали, ніби хтось мене попередив за півроку, що таке буде. Насправді так і було. Андрій прийшов і попередив, що він цей продукт зробив. Він як прочувствував, що це буде потрібно ринку. А в моєму випадку я просто заложник ситуації, прийняв правильне рішення вчасно. Це в вашому випадку це буде, можливо, трошечки пізніше, <laughs> але теж інструмент крутий, рекомендую, насправді. Можете, до речі, зайти в, в, як там, в Google Play чи в App Store, знайти мій заклад паб Вінницька реберня і подивитись, як влаштований цей за, за, як, як влаштований цей додаток зсередини. Так що рекомендую.
І ссылка в описі буде під цим відео.
Отут, отут, отам, отут, от, отуто.
Можете надати якусь конкретику стосовно ваших результатів по мобільному застосунку? Для тих, хто сумнівається, хвилюється, переживає, думає, що не будуть завантажувати додаток і так далі.
Ну, я вам скажу так. Певні цифри є конфіденційними, але е, на початках, взагалі, коли ми тестували цю всю історію, для початку в мене офлайновий бізнес, і ми робили там певну касу за місяць. І це був просто ще плюс один день по касі. Ну, типу, ніби непогано, в тебе так тридцять один день, там чи тридцять днів, а тут раз, в тебе і тридцять два дня в місяці.
В місяць. Угу.
То в, під час е, взагалі е, локдаунів Е, Це було безцінно, це єдине, що заставляло е, персонал приходити на роботу. Це то, на чому ми заробляли гроші, щоб утримати весь персонал на роботі. І взагалі це не про бізнес, а про виживання. А якщо ми говоримо зараз, то е, ми вийшли на певний рівень. Е, Ми нащупали той момент, як правильно робити рекламу, як продавати це в інтернеті, Facebook, там, Instagram. Ми зрозуміли, хто наша аудиторія, так що гарний таргетолог вам теж е, дуже е, пригодиться.
Угу.
Е, то наразі це, м, ну так, щоб не збрехати, уже не один плюс день, а плюс тиждень по виторгу е, до, до каси. Тому, е, ну, опять же таки, в мене офлайновий бізнес. Якщо ви взагалі торгуєте в онлайні, то, ну, ви можете собі представити, що це за історія. Це наша славнозвісна четверта бесідка. Тут, певне, було зроблено більше українців, як де-небудь в селі за клубом. Так що будете у нас в четвертій бесідці, знайте, намолене місце, може, вам це пригодиться.
Яку пораду можете дати початковим підприємцям?
Ну, певне, це починати, не боятися помилок, е, робити щось. Е, і ще раз робити, робити, робити. Са- самі ваші дії е, в- дадуть правильний відгук вам, і ви самі зро- зрозумієте, куди, куди потрібно направляти свої сили. До прикладу, як е, про басейн і шезлонги я розповідав. Ми планували продавати басейн і шезлонги, а, в- але до нас почали приходити на цю територію просто як на віп-зону, і нам довелося фільтрувати публіку ціною. Ми виставили сто гривень е, оренда стільця, щоб люди, які відпочивають біля басейну, не комплексували, що біля них сидять інші компанії. Але люди сказали, нас не цікавить ціна, ми хочемо сидіти тут. І в результаті ми зараз більше заробляємо на оренді стільця, чим на оренді шезлонга. Тому я не знав, як продавати басейн і шезлонги, але люди мене навчили самі. Тому робіть щось, і у вас щось вийде.